Отже, Усі померли. Та може почнемо спочатку. Ну що ж, уперед! Джес, Фрідо. Це мій друг дитинства Коді. Це вік, моя права і ліва рука. Блискуче. Том. Залюд. Ну і хто художник? Це Фрідо Сара. Фрідо, це Сара. Їх Дякую. Наш місцевий вундеркінд. Кезер Каміла. Салют! Як справа? Я не уявляю, хто це. Ми на кілька днів їдемо на міострів. Хочете з нами? Сказуйтеся. Ми прибули на гості в якогось незнайомця на приватному літаку. Який же він незнайомець? Він слетер кінг. Всі разом буде незабутня. буде незабутня! Усе подобається. Абсолютно усе. Ми п'ємо шампунсик, куштуємо делікатеси. Людське жертвоприношення буде до чи після обіду. <рес> <рес> Легендарні вечірки слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла. Все одно буде весело, та трохи по-іншому. Ти про що? Ваші телефони? Ви серйозно? Вас ніхто ні до чого не змушує. Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це. Ілюзії Цього серпня. Де мініш? У кого мініш? Оце так сини. Що? А я теж у хині. Тут щось нездорове коїться. Усі такі приязні сміються на наші епохи 60-х. Вам все подобається? І я така все кльово. Ти не відчуваєш. На цьому острові. Щось не так. Oh, Така джес. Моя подруга жила в сусідньому нове. Отямся! Отямся! Отемся! Здається, ми все забуваємо. Можливо, як вам усе. Час мушу нас забувати. Подобається. Знаємо, що за хрінь тут коїться Кліпни двічі кліпні двічі якщо я в небезпеці може ми поки не будемо про це а? режисерка зоїґравіс